Що ж буде в тренді в осінньо-зимовий період? Усім привіт! Хто ще зі мною не знайом? Мене звати Даша, на своєму каналі я розказую про моду, стиль, тренди, і сьогодні я хочу поговорити про глобальні тренди дві тисячі двадцять п'ятого і початок дві тисячі двадцять шостого осінньо-зимових колекцій. Хочу сказати, що це відео ґрунтується на перегляді показів осінньо-зимових колекцій і деяких колекцій дві тисячі двадцять шостого року. Про деякі тренди ви вже, напевно, чули, про них розказали інші блогери, а про деякі тренди я ще не чула, і сьогодні ви від мене про них обов'язково дізнаєтеся. Я не дуже люблю затягувати з промовою, і давайте вже перейдемо до першого тренду. Ще рік тому піжамна естетика активно увірвалася в наш повсякденний гардероб. Ми почали особливо в теплий період носити піжамні шорти, штани, костюми, а в цьому році завірусилися атласні шорти і спідниці з мереживом. А ось в осінньо-зимовий період дизайнери пропонують нам не забувати про піжамну естетику і використовувати її елементи в своїх прохолодних образах. Наприклад, на показі Prada як в чоловічих, так і в жіночих колекціях можна було побачити, як піжаму поєднують з грубими чоботами і підборами, одягають поверх цупкий верхній одяг. Ефект такого розслаблюючого образу доповнює розпатлане волосся моделей. На показі Miu Miu можна було побачити атласну сукню з таким маленьким бантиком, яку зазвичай використовують для сну. У Chloe теж були сліп-дреси з мереживом. В чоловічій колекції Saint Laurent весна-літо дві тисячі двадцять шість пропонують нам піжаму носити з класикою, наприклад, з блейзером, брюками і додавати витончену краватку. І також в чоловічій колекції весна-літо дві тисячі двадцять шість Dolce Gabbana пропонують нам піжаму особливо в смужку поєднувати з хутром, зі знов-таки класикою, наприклад, тренчем. А я нагадую, що, будь ласка, не забувайте поставити лайк цьому відео. Якщо вам відео не сподобається, ви завжди можете прибрати цей лайк. Для мене ваш лайк – це перш за все подяка за пророблену роботу для вас. Наступний глобальний тренд – це ремені. Насправді я вже не перший рік розказую про ремені і про деякі стилістичні прийоми з ними, наприклад, нашарування різних ременів один на одний. Та в цьому році це прям глобальний тренд. Що стосується самих пасків чи ременів, тут як вам більше подобається, трендом є акцентні, незвичні ремені, або, знов-таки повторюся, що це може бути декілька ременів, які ви нашаровуєте один на одний, прикладом є показ Скіапареллі, за допомогою яких ви створюєте приталений силует або підкреслюєте занижену посадку, Та пам'ятайте, що за допомогою такого стилістичного прийому з низькою посадкою, особливо з верхнім одягом, ви будете змінювати собі пропорції. Це можуть бути ремені з різними заклепками, пояси з бахромою, ланцюжки. Це може бути масивний ремень, так і тонесенький, який ви будете додавати поверх верхнього одягу чи просто як акцент. Насправді це якась ременьоманія, тому що ось цю пряжку від ременя додавали просто усюди, як на сумку, так і на взуття, аксесуари. Наприклад, на показі Miu Miu можна було побачити, як навіть на кросівки додали ось цю пряжку від ременя. Тому ремінь ви можете додавати просто усюди. А наступний тренд – це фемінність, сексуальність, романтичність, які проявляються в підкреслюванні вигинів фігури, витонченого силуету. Ви знов-таки можете використовувати ремінь, щоб підкреслювати талію, носити корсети, вироби з баскою або носити речі, де вже сконструйований крій пісочного годиннику. Сюди ж я б додала будуарну естетику, це мереживо, напівпрозорість, які створюють такий характер сексуальності, але, звісно, в елегантному розумінні цього виразу. Мені дуже подобається поєднувати мережевні речі з вовною на контрасті фактур. Це завжди виглядає вельми гарно, тому можете придивитися до такого поєднання. Ну, а якщо ми говоримо про прохолодний період, раджу придивитися до приталеного верхнього одягу, але хочу підкреслити, що зараз в тренді не стислий верхній одяг, а об'ємний верх, гостра завужена талія і об'ємний низ. Якщо це блейзер, то низ може нагадувати таку баску. Ще хочеться поговорити про контраст маскулінності, фемінності, такий навіть баланс, я би сказала, що завжди такий силует цікавіше розглядати. І ось ці гіпер-оверсайз плечі і гостро завужена талія, цей силует продовжує бути актуальним. Мінімалізм завжди актуальний, але, напевно, в цьому сезоні дизайнерам захотілося більше блиску, тому вони розшивали свої светри, кардигани, верхній одяг, штани різними заклепками, лелітками, візерунками, бісером. І навіть якщо це був якийсь мінімалістичний образ, туди обов'язково додавали брошку. Насправді брошка – це must-have цього сезону, тому що їх було дуже багато на показах, і мені дуже подобається ця прикраса. З нею можна робити багато стилістичних прийомів. До речі, у мене є відео про стилістичні прийоми.
Ну, а якщо не хочеться брошок, якщо не хочеться розшивати, наприклад, своє пальто чи блейзер, ви завжди можете замінити гудзики на якісь акцентні. Поносили так, набридло, повернули гудзики назад. Стиль бохо не покидає осінньо-зимовий період, і його елементи можна було побачити на показах, наприклад, бахрома. Не хочу повторюватися, вже багато було розказано про бахрому, і насправді мені цей тренд подобається, він виглядає дуже ефектно. Раджу придивитися до спідниць, суконь, ременів і сумок з бахромою. І мені прям дуже подобаються сумки з бахромою, особливо з довгою, ну це прям так ефектно. Куди ж холодний період без хутра? І насправді хутро в цьому сезоні було усюди. Тому будь-який елемент гардеробу може бути хутряним. Та навіть це може бути тотал хутряний образ, як на показі ем сі джі ем. Вінтажні шуби продовжують бути актуальними, це п'ятдесяті, шістдесяті, сімдесяті і так далі, які, коротше, вижили. Це може бути пальто з хутряним коміром, та навіть це може бути хутряне болеро, як на показі Miu Miu. Хутряні сумки, хутряне взуття, шарфи продовжують бути актуальними, а якщо хочеться чогось екстравагантного, можете придивитися до хутряних шортів. І, звісно, до прохолодного періоду в нас завжди приєднується шкіра. І тут така сама ситуація, як і з хутром. Шкіра була усюди, і були тотал шкіряні образи, і поєднували шкіру різних кольорів. І насправді шкіра була різноманітна, як фактурна, так і гладка, блискуча і більш затерта під вінтаж. Та я все-таки рекомендую вам поєднувати в образі різні фактури, не тільки одна шкіра і одне хутро, а ще додавати замшу, вовну. Такі образи завжди хочеться більше розглядати. І, до речі, хочу підкреслити, що такі фактури, як замша і вельвет, з нами продовжують бути в цьому сезоні. Ретро-естетика, вона прослідковується в усьому. Зараз в тренді такий образ, який трішки навіює нафталіном. Це ми можемо бачити і в кросівках, які зараз в тренді, це ми можемо бачити і в сумках в їх формі. Тому я все-таки раджу купувати ретро-речі не в звичайних магазинах, а на секонд-хенді чи на платформах перепродажу. Але знов-таки краще балансувати і поєднувати ретро-елементи з сучасними. Такий образ завжди хочеться більше розглядати, і він виглядає цікавіше.
Бантики. Я знаю, що це не в новинку і не можу сказати, що бантики кудись дівалися, просто вони були на піку, потім їх популярність спала, і зараз вони знов на піку. Бантики можуть бути як в спідниці, так і в комірі сорочки. У Ніна Річі бантики виступали як яскравий акцент. На показі Сімон Роша були знов ці стрічки, які зав'язували на бантики. У Acne Studios бантики були присутні в прикрасах і як акцентний елемент виробу. Ви можете знову взяти стрічку, пов'язати її, наприклад, на комір сорочки, на сумку або зав'язати ваш пояс у вигляді великого бантика, і це знов-таки буде виглядати трендово. Ну, якщо ми вже поговорили про прикрасу на шию у вигляді бантиків, варто згадати наступний тренд, і це акцентний комір. Це може бути тогорічний тренд на комір стійку, тобто вже створений високий комір, або ви можете застосувати стилістичний прийом і підняти ваш комір вверх, тим самим створивши цей силует. Це може бути якийсь незвичний комір, наприклад, жабо, як на показі Маквін чи Ральф Лорен. Це може бути комір, який переходить в головний убор, як на показі Алая. Це може бути гіперболізований, деконструйований комір сорочки. В принципі, ви можете придбати окремо комір і застосовувати його в різних образах, або ви можете придбати собі масивну прикрасу чи аксесуар, який буде звертати увагу на ваш комір. До речі, ви можете пов'язати на шию яскраву хустку, як це було на показі Селін. І раз я вже зачепила тему хустки, хочу сказати, що хустки переходять з нами в прохолодний сезон, де ви можете їх по-різному стилізувати і пов'язувати їх як перший шар перед головним убором, і поверх головного убору, і пов'язувати на сумку, і пов'язувати як пояс, і одягати її зверху вашого верхнього одягу. Коротше, варіантів стилізації з хусткою дуже-дуже багато. Ось ще один тренд, про який хочеться поговорити, так це квіти. Як ви бачите, дизайнери люблять використовувати для людей по сприйняттю такі елементи, як піжама, квіти, мушлі, легкі хустки в нетиповий для них сезон. І квітковий принт, квіти як елементи образу, квіти у вигляді брошки були присутні на показах. Так, це трішки дисонує, тому що ми сприймаємо квіти в образі, коли квіти є на вулиці, а не коли на вулиці сніг. Та в цьому і суть цієї гри зі сприйняттям. До речі, я чула в Тіктоці, що квіти на чорному фоні – це антитренд. І хочу сказати, що ні. Забудьте взагалі про слово антитренд. Я бачила на показі квіти на чорному фоні, тому ні, ніякий це не антитренд. Про актуальні принти хочеться поговорити в окремому відео, тому якщо вам цікава ця тема, дайте знати у коментарях.
Ну, а про трендові кольори в мене вже є відео на каналі, тому якщо ти ще не дивилася це відео, обов'язково подивись. Я би ще хотіла виділити глобальний тренд на панчохи до коліна, які продовжують бути актуальними і з'являються на показах. Ви можете в прохолодний період використовувати більш цупкі панчохи до коліна, можете за допомогою них додати кольору в ваш образ, можете обрати їх з якимись візерунками чи блиском, можете їх приспустити вниз, щоб вони були такою гармошкою. Єдине, що хочу сказати, що я би не носила панчохи до коліна, так як їх стилізують на показах з прямою спідницею трохи вище коліна, тому що в мене не настільки довгі ноги, щоб я могла їх так вкорочувати. Я би носила такі панчохи з міні-спідницею. Ну а на цьому все. Я вдячна, що ви додивилися це відео до кінця і сподіваюся, ви виділили для себе якісь тренди, які будете використовувати цією осінню і взимку. А я з вами прощаюся до наступного відео. Всім па-па!